Вітаю, друзі! Справжнісінький культ організації простору накриває Україну. Прийшов зі США, пройшов по Європі і дістався до нас. А це означає, що тепер модно все розкладати по коробочках-органайзерах. Адже коли простір організований, в домі стає затишніше. Підібрати ідеальний органайзер під ваш інтер'єр складно. Краще зробити самостійно. Наприклад, зі звичайної коробки з-під взуття. Сьогодні покажу кілька варіантів. Сьогодні ми зробимо три органайзери – чоловічий, жіночий та дитячий. Для них нам знадобляться три коробки з кришками, клейовий пістолет, кілька видів тканини, таблички для підпису, шильдики, мереживо, ножиці та ваше натхнення. Почнемо з жіночого органайзеру. Він має бути красивим, бо жінкам подобаються гарні речі. Обирайте тканину приємного кольору, щоб був вам до смаку. Мені подобається персиковий. Зараз цією тканиною я буду обгортати коробку. Зараз все покажу. Це дуже просто. Спочатку треба викласти тканину, ось так, та заміряти коробочку. Треба відміряти тканину так, щоб коли ви загортали, вона повністю перекривала всі стінки коробки. Відрізати та приклеїти. Все дуже просто. Дивіться. Тепер приклею тканину до коробки. Першими склеюю ось ці довгі сторони. А для того, щоб не було видно стиків тканини та залишків клею, можна прикрасити нашу коробочку ось таким мереживом. Так само обгортаю і кришку нашої коробки. Ось і все, коробочка готова. А для того, щоб ви згадали, що в ній зберігається, треба обов'язково підписати. Для цього я приклею ось таку табличку, яка називається шильдик. Вийшло жіночно і дуже оригінально. І обов'язково підпишу, що тут буде зберігатися. Наприклад, моє літнє взуття, босоніжки. Ось так. А тепер зроблю органайзер для дитини. Де коробочка? Так. Повторюю все так само. Вирізаю, обгортаю і декорую. Спочатку все виріжу, підготую.
Який чудовий органайзер в мене вийшов. Сюди дитина може покласти щоденник, її особливі речі. Увімкніть фантазію, прикрасьте по-особливому такий органайзер для своєї дитини. Камінцями, мереживом. Головне, щоб їй було приємно. А тепер зробимо серйозну чоловічу коробку. Чоловікам також потрібно місце для того, щоб зберігати свої аксесуари. Наприклад, годинник, пасок чи рукавички. Тканину треба обирати чоловічого кольору. Краще темну, синю, чорну чи сіру. І обов'язково підпишіть чоловічий органайзер. Наприклад, тут будуть зберігатися інструменти. Бо якщо чоловік не може знайти другу шкарпетку, то що в цьому органайзері він точно не згадає. Ось так просто і легко організувати простір у вашій сім'ї. І пам'ятайте, піклуватися про родину – це просто. Гарного дня!
Сонце Африки та Південної Америки у поєднанні з італійською майстерністю забезпечують вам щоденну порцію натхнення та енергії. Кава Жокей – енергія для справ.